Весело.
Ми вже стільки грошей вклали і треба переробляти. Це вже все.
Можна це в ефір показувати.
Це вже.
Добрий день всім. Біба і Боба йдуть шукати собі проблем, шукати хліба і зрелищ. І це що з цього вийде. Дуже цікаве відео, дуже повчальне для тих, хто має хати, будинки і проблеми. Огонь досі. Що, жалієтесь?
Ми вже стільки грошей вклали і треба переробляти. Ми
Може, не треба переробляти.
тут тріщини були. Там додавали на фундамент, там тріщина така розійшлася. То, що ми ставили, нічого не дало. Бо то хто приходив, я хотів так советую, ми так слухали. Но вийшло, що недобре пішло.
Підвал є, а колодязь? А ну давайте глянемо.
Колодязь от.
То вода далеко, да?
Да. От ми каналізацію нам викопали, і там вода прибувала.
Вода підшкірна?
Від каналізації. А коли дощ ішов, то взагалі воно все промокало підвал.
А ну покажіть мені, яка каналізація і куди зводила воду.
Це було у підвалі, почала прибувати вода. Вони взяли сверлом, просверлили в бетоні дирки, типу, щоб воно входило.
А воно звідти пішло, да?
Ну воно собі йшло вже.
Так, це у вас каналізаційна яма, да?
Да.
Вигрібна. Ага.
Ну вже проблеми тепер немає.
Бо вода пішла нижче.
Так. А це стріли з тої комнати, вони цю тріщину скріпляли, бо...
Та я бачу, угол трошки відходить.
Да, і вона повністю в тій комнаті тріснула. Я кажу, заробіть мені що, щоб мені вітер не задуло, миші не залазили, бо коли холодно, миші всі по хаті йдуть.
Весело.
Тут є арматура, вони вверх випустили з того бетону.
Опа, чого не допомагає? Помагає, якщо є арматура вертикальна.
І коли поїзд їде, нас так трясло раніше, коли не було ще укріплено фундамент, що я думала, що в поїзді їду. От на ліжко я лежала, мене три колупало.
Ну, я вже догадуюсь, що у вас за проблема. Покажіть нам підвал тепер.
Да, будь ласка.
Тече в хату, да, там тепер?
Да, там миска стоїть.
Треба ту на ту затягнути.
І тече в хату.
Ну вони не хотіли.
Вони не думали.
Хто придумав кришу вальмову? Скажіть, ви придумали? Ну, може, це ви таку хотіли, а не майстри винуваті?
Як ми предлагали нам, яку можуть зробити. Та, і то все тече от сюди. Це вже скільки построїли, скільки тече. От почали комін строїти, і там недобре.
Комен не можна робити з щелевого кирпича, з пустотіла.
Ну, та, а потім вже от так. Ой, кажу, це завалити, бо воно взагалі не...
Та легше робити, ні?
Ну.
Ні, тут кришу тільки переробити трошки. Тут немає такого страшного. Це буде стояти, стояти роками.
Сніг був, як вони це закінчували. Так.
Ага. Вах.
Да. Але нам ще ступеньки зробили так, що я не можу вилізти, показати.
А десь. Як файно. Я бачу вулицю там.
Да, і ті комнаті так само.
Ми йдемо в підвал глянемо.
У вас тут нема сирості.
Ні, немає. Тут вони цю стіну укріпили. Влили бетону, тут вже до два ряда, три додавали кирпича вже тут далі. Ці балки вони клали.
То, що я бачу, от майстри тут зробили, ну, нормально. Оця робота, що я бачу, знаружі, отут.
Угу.
Це не є, це, ну, це нормальні майстри були.
Нормально, але...
Може стратегічно вони щось не домислили, хоча це ще не факт.
Ні, я за них нічого не кажу, але то.
Але руки у них точно не з сраки були. І вони наварили, типу, тяжку, цю стіну заанкерили, щоб ту стіну підтримати. Тобто вони не доробили просто стіну.
Вони не доробили, вони не встигли, бо вже мороз, сніг і все.
А коли слідуючий поїзд має проїхати?
<laughs> Був ранок. Хату не трясе, так як раніше.
Ага. Цікавий випадок.
Одні сказали, що стягнути арматуру зможуть. Вони сварщики.
Понятно.
Другі стягнули. Другі сказали, що треба цей, ну фундамент, я це согласна.
Ми які по счету?
Я не знаю.
<laughs> 900 список.
Але все, що вони нам казали, ми все робили, ми все купляли. Чи ми...
Почекайте, ви дали 2000 доларів за 4 угла?
Да, тоді желізо дороге було, долар по 4.
Так зараз воно таке саме.
Да.
Ще може дорожче.
2000 доларів. А ми тут тягнули хату недавно за скільки? За 600 доларів. Але вона чуть менше.
Уголки ті самі.
Уголки ті самі. У нас арматура там товще.
На 3 метри арматури.
Ти бачив тут тонка?
Довше.
І різьби і гайки у нас усилені. Так, давайте по порядку.
Почав.
От, наприклад, ви приїхали сюди, оце було, да?
Да, да.
Туди можна прийти?
Це вони... Ну не трісло за зиму. Там була тріщина така, що...
Не тріснуло.
Ні.
Ні, бачите, низ поміг, він низ не відходить.
Уже добре. Да.
Відходить вже вверх, бо наверху пояса немає.
Уже
Нема там пояса, да? Вверху?
Нема.
Та й воно то розпинає.
Але там є стульчики, які тримають розпорну силу. І є розтяжки в стульчиках. Тобто там нема розпорної такої сили.
А може
Я, по крайній мірі, я не побачив розпорних сил на криші. Ну, оце було, як ви сюди приїхали?
Ні.
Не було, да?
А це яке?
Хата цікава. От я наверх полазив, цікава хата. Вона не є якась тупа, вона просторна, і потолки не низькі, і вроді все кам'яне, і сирості нема, нема такого, що воняє. Ну, сюди можна зайти?
Ми з чоловіком вже стіни оббивали, вже хотіли робити, але ми зупинилися опять же, бачите? Тут двері були туди.
Ну давайте йдемо ще з того боку глянемо. Зараз диванні експерти напишуть, що от все вони знають. Пишіть, пишіть, експерти, пишіть, ну то що без вас нікуди. Таких щель я бачу перший раз. Ну послухайте, що я думаю. Ще буквально цьому всьому 3 місяці, да, десь, може і нема, да?
Це ж нема. Бо вони заливали сюди хімію, щоб не тріснуло від морозу.
То він ще не... Це... Ну, то, що я бачу, от як це зроблено, це робили нормальні майстри, оце бетон.
Залити таку товщину відносно без раковин, відносно рівно, у них нічого не розперло, опалубку не зробили, що було під руками.
Угу. Так, три.
Послухайте, що я вам скажу. От наша чиста порада. От у вас є отут ця вигрібна яма. Ми бачимо, що вона від фундаменту зовсім близенько.
Угу.
2 метри.
І от ви вже зробили максимум. От тепер візьміть цю вигрібну яму і перенесіть її туди за дорогу. Бо є якісь норми, там, по-моєму, щось 5 чи 8 метрів від фундаменту може бути вигрібна яма.
Угу.
Вона робить точку замочування під підошву. Чому трясе хату? Тому що коли да, калабаню таку зробимо в піску і поштрикайте рядом, вона буде видно, як труситься.
Просто да.
От ви зробили точку замочування під фундаментом. Коли піднімається вода в цій ямі, да, ви кажете, що там сочилось. Ось зараз рівень води ви опустили, вода не лізе в хату. Ви зробили замочування. Замочування – це розм'якшення основи під фундамент. І тому вас трясе. Ви кажете, що зараз менше трясе, бо вже вода туди так не пішла, тут ви понизили уровень. Просто візьміть, зробіть з цього, доставте тут трубу, з'єднайте.
Угу.
В тупу візьміть, от там викопайте собі яму подальше від хати.
Перенес 100.
Що скажеш, диванний експерт, ти ж лучше знаєш. І просто заберіть яму вигрібну від фундамента подальше. І чекайте до осені. Вода вийде звідти, вся всяка фігня. Ще ці бетони чуть-чуть дадуть посадку, чуть-чуть може просадку, бо фундамент бетон коли схвачується, він чуть-чуть зменшується в об'ємах. Воно чуть зменшиться, тут стягне, тут стягне. І чекайте. Тут доробіть. Ви ще під самий фундамент, да, підкопали?
Да, там взагалі вони арматуру ставили і варили, і під фундамент з одної сторони з підвала, і звідси, з вулиці. Вони прямо якби наростили.
І скажіть, бетон є під самим фундаментом?
Є.
А воно до твердого докопали ґрунту.
До твердого, до жовтої глини, да.
Ну все.
Фундамент якби вже хорошо. Маю в виду.
Це все міф, що воно має стояти, муцуватись рік.
Да.
Хата має право дати просадку тільки при повному навантаженні.
І вони...
Все, що ви тут зробили, от все, ви все зробили правильно.
Все добре, да?
На самом деле нічого лишнього не зробили. Дивіться, в чому, що я побачив. От у нас є оця арматура, це один клас металу, а це другий клас металу. От цей кусочок арматури, він повинен бути з раніше А300, коли ще ми вчились, називався цей клас металу, арматури, вона не розтягується, оця арматура. А ця арматура не та, оцей метал тягнеться. Тому шпільку робити з цього металу було дуже нерозумно. Вона мала бути з такого ж класу, як і ця арматура.
Ні, ну як?
Любий вчений з інституту сварщик знає різницю між цим металом і цим металом.
От такі є нюанси.
А коли...
Прийде літо, буде дуже жар, сонце вечір, десь 4-5 вечора сюди сонце гріє. Ви підтягніть ці шпільки. То, що вони кажуть, зробити пояс, любий пояс зверху він допоможе.
Ну, понятно.
Особливо врятує ту стіну вашу, ту ззаді.
Та сама
Тільки от поздовжній пояс по ній рятує від того, щоб вона не впала. Хата цікава, хороша, я уверен, що вона не розвалиться.
можна з неї зробити, що ще можна.
Чекайте, забирайте ту замочення, ту свою вигрібну.
Поняла.
Або герметизуйте ту яму повністю і робіть перелів кудись. І ви побачите до осені, чи розходяться тріщини по новій цій, що замастять.
Угу.
Якщо ви кажете, там не розходилось, де ви зробили, де ви спите, то це дуже хороший признак.
Ні, нічого.
Замащуйте щелі розчином і чекайте осені. Забирайте замачування, ставте лайк. Отут, де от мостка, от там от до хати, то має від хати бути земелька.
Да, це
Все рівно потім фасад треба утеплювати, щоб оці ваші працювали стяжки літом, то їх треба, вони утепляться, вони будуть в сталій температурі всередині.
облегчити. Угу.
Тобто дельта температур буде невеличка, вони не будуть так розтягуватися.
Да. Гарно зробити кришу і буде гарна криша. А все буде добре.
Що буде?
А так?
Казав, квітка буде. Але цей балкон я тащусь від нього. Все нормально виклали, ще би от звідти там воду відвести.
Я хочу в селі жити, я в місті не хочу, я хочу. Якщо ця хата, можна з неї зробити нормально, то я...
Вже зробили нормально. Свекрухи от є хата, що не піде для неї.
Ні, це ні. Ні.
А можна це в ефір показувати?
Це вже все. Це вже... Та може це
Можна, так. Да. А я вам кажу, що в будь-яких випадках, коли ми будуємо фундамент, якщо земля йде на скос, то підошва фундамента може бути тільки по тако. Горизонт, ступенька, горизонт, ступенька, горизонт. Бо інакше, якщо так іде підошва фундаменту, то це лижі, хата з'їхає. То, що от я бачу оці болти на металочерепиці, як прикручені, це робили ті, хто не знає.
неправильно. Ну, на кришу я найду.
Знаєте, мені от чисто по-людськи жалко от вашого життя і ваших коштів.
То
Чим шифер поганий? І кажу, якби я був в цій ситуації, такий як ви. Я був в такій ситуації. Мав і дітей, і кредити, і не мав де жити, я таку строю собі жив в кирпичах. Ну, до чого я веду? Що зразу все красиво. От криша не тече на голову, не тече. З фронтоном рішили. Підтягнули там, підтягнули. Зробили одну кімнатку, утеплили, зайшли, живіть там. Ну, даже якщо в самому великому страшному випадку та стіна почне падати. Ну, та й мать його за ногу прийшли, розібрали ту стіну, поклали новеньку, прив'язали. І ви зараз на цю кришу півжиття у вас піде.
Якщо...
Ви ще молода, вам ще хочеться того, того.
Да, ну да.
Давайте зараз влупіть сюди це все. Зробіть собі файний душ теплий, в ньому теплу підлогу, унітаз собі зробіть файний, теплий.
Та є.
Є?
Є.
Слава Богу. Тоді зробіть ще один такий потолок вам, як у дитячий.
Ми зробили це.
І живіть. І зачем цю кришу? Ну, Так що, звісно, нам-то хорошо, ваші бабки взяти в карман, нам-то хорошо.
Я розумію. Я це розумію. І за це і дострою.
Забудьте про цю достройку, вам ще раз кажу, тут нема проблем з цією достройкою.
А вона не підходить до цієї хати, так?
Бляха не підходить.
Да.
Чим?
Ну так, там шифера тут.
Ну, той шифер можна помити, покрасити в такий самий колір. І огонь. Ну не підходить, дивіться, а ця хата підходить до цієї хати.
Це...
А паркан підходить вам під цю хату.
Ну, паркан теж у останню чергу. То ми...
Тоді буде бляху поставити.
Да?
Оцю в крайньому випадку можна потім лише шифер зняти і поставити таку саму бляху, і буде феншуй. Ви ж феншуй хочете.
Це не феншуй хочу, щоб було як у людей нормально.
Ви ж, я бачу, любите все, щоб все по феншую було.
Щоб було ні, як у...
Зразу видно.
Ну, нормально хоча б.
Ви думаєте, у мене як у людей?
Не?
Ну, так воно все, лише в інстаграмі ми такі круті, хороші. Всі такі чіткі, тьолочки, пацики. А по суті ми всі маємо так само воняє, коли в туалет ідеш, розумієте?
Якщо є гроші, маєте відки взяти, треба робити.
То ми їх потратимо.
Ну, що вони додавали.
По-любому лайк з вас.
Ні, нормально. Ну там не ціна, ви не можете так зробити.
Так що.
Бах і все зразу.
Ні, ну...
Треба кучу грошей, щоб бах і.
Да. Як...
Ай, пішли. Бо я буду монтувати це відео 3 дня.
Того, що...
Це я все наганяю
Роби!
Ми зробимо
жуті, розумієте? Я ж, ви не обіжайтеся.
Я знаю. Я ж знала, що ви з камеру прийдете.
його хобі.
Це все шоу. Ми зробили з роботи шоу і так маємо роботу.
Я знаю. Я знаю.
Ну, надумаєте, подзвоните до Павла.
Тут, щоб був тераса, я вийшла, сіла собі, попила чай, каву, я мучилась, не робила.
От Катя, ви кажете, хлопці вже скоро підуть з хати, да?
Да.
То зачем тоді строїти, кришу робити? От мене, наприклад, в 17 років дали пінка під сраку, вигнали з хати. І я благодарен своїм родителям, що вони це зробили. Якби вони робили мені хату, кришу, то я був би долбойобом.
Я ще собі хочу. Я, вважайте, що я не прожила ще.
А, ну собі добре тоді.
Я ще не прожила, я лише робила все життя.
Хай буде вам. Весь чоловік зайшов, але дякую. Це ми відправимо на армію. Зараз при вас відправляю. Що скажеш, диванний експерт? Ось така життєва історія у людей. У кожного свій біль, у кожного свої бажання, у кожного свої мрії. Хтось хоче кришу, хтось теплий унітаз, а хтось просто хоче жити. Вибирати вам. Ставимо лайки. Пока.